Привіт! Тут про магію слів і про магію станів. Я звільняю себе від минулого і дозволяю собі відчути спокій і безпеку. Моя підсвідомість вибирає мир і зцілення в кожному моменті. Я вільний від негативних емоцій, і з кожним днем я стаю все сильнішим. Кожен вдих приносить мені спокій, а кожен видих випускає біль. Я контролюю свої емоції і здатен створювати стан гармонії в будь-якій ситуації. Я відновлююся з кожною хвилиною і з кожним кроком. Мій розум і тіло відновлюються і стають сильнішими з кожним днем. Я вибираю позитивні спогади, які дарують мені підтримку і силу. Я зберігаю спокій і здатен справлятися з будь-якими труднощами, що виникають. Моя підсвідомість програмує мене на зцілення і процвітання. Я звільняю свій розум від стресу і знаходжу внутрішню рівновагу. Я глибоко розумію свою силу, і з кожним днем я все більше відновлююсь. Я звільняю себе від минулих болючих спогадів. Я зцілюю своє тіло і розум від негативних емоцій. Кожен вдих приносить мир і спокій. Я вибираю зцілення в кожному моменті.
Я відновлююсь і стаю сильнішим з кожним днем. Я дозволяю собі бути вільним від страху. Я здатен звільнитися від стресу і болю. Моя підсвідомість допомагає мені відновлюватися. Я вибираю відпустити всі негативні емоції. Я відчуваю внутрішню рівновагу і спокій. Моя енергія спрямована на зцілення і відновлення. Я контролюю свої емоції і викидаю страхи з мого розуму. Я глибоко вірю у свою здатність до відновлення. Я створюю нові позитивні думки, які підтримують моє зцілення. Я дозволяю собі відчути безпеку в будь-якому середовищі. Я зцілюю свої емоційні рани за допомогою любові та турботи про себе. Я вірю в свою внутрішню силу і здатність трансформувати біль у гармонію. Я відкриваюсь до зцілення та відпускаю старі емоції. Моя підсвідомість вибирає зцілення і мир. Я відновлююсь на всіх рівнях – фізичному, емоційному і психічному.
Я вибираю зберігати спокій навіть у складних ситуаціях. Я маю доступ до всіх необхідних ресурсів для зцілення. Я здатен управляти своїми емоціями і переживаннями. Я звільняю себе від усього, що заважає моєму зціленню. Я працюю з підсвідомістю для досягнення гармонії і балансу. Я відчуваю, як кожен момент приносить полегшення. Я відновлюю свою енергію і з кожним днем стаю сильнішим. Я звільняю себе від емоційної і фізичної напруги. Мої думки позитивні і конструктивні. Я живу в мирі з собою і з навколишнім світом. Я з радістю відпускаю страхи, які тримають мене. Я вірю, що я можу зцілитися і насолоджуватися життям. Я обираю нові стани свідомості, які підтримують моє зцілення. Я дозволяю собі бути здоровим і щасливим. Я наповнююсь світлом і любов'ю. Я трансформую негативні емоції в позитивні. Я залишаю позаду все, що не служить моєму зціленню.
Я можу знайти спокій у будь-якій ситуації. Я вивчив всі уроки з минулого і обираю бути вільним від нього. Я вибираю прощення, щоб звільнити себе від болю. Я даю собі дозвіл на зцілення і процвітання. Я повністю приймаю себе і підтримую своє зцілення. Я розумію, що зцілення – це процес, і я готовий його пройти. Я відновлюю свою віру в себе і в свої можливості. Я вибираю спокій та гармонію в кожному дні. Моя підсвідомість вибирає безпеку і комфорт. Я відкритий до емоційного зцілення і трансформації. Я готовий відновлювати себе в кожному моменті. Я відчуваю підтримку Всесвіту і знаю, що зцілення вже відбувається. Побудьте в цьому стані, побудьте з собою. Коли будете готові, поверніться до реальності. Залишаю вас наодинці. Дякую, що були зі мною.